Всім привіт! Зніму недовге відео, поки батарея не сіла 25%. У нас немає світла. Вмикалося, але було всього-навсього 75 вольт, ватт, як там? Я в електриці не розбираюся. Це у нас холодильник підключений через адаптер. Також не знаю, чи правильно назвала. То повимикали все. Ну, і зрештою він вимкнуло світло. Не було, потім ото вимкнулось на трошечки 75, воно стрибала напруга 71, 79, 75. І зараз взагалі виключилось. А в нас пролив дощ. Ще 8 ранку не було, як почався дощ. І знаєте, такий хлинув, краще б він улітку такий пролив. Доброго дня вам! Ну, це вже класика осіння. Спочатку заморозки, щоб попримерзала вся городина, помідори ось. І потім тепло. Ну, знаєте, дощ пройшов, але тепло. Нема того холоду, що був 4 дні тому, наприклад. Воно навіть так туманцем стоїть. Ну, така мжичка. Відчуваю, що на обличчя падає мжичка. Капуста ще стоїть, що їй ще зробиться. О, дивіться, яка арктика ґрунтопокривна. Ой, яка красунька. Дуже красива. Ну, Буся, веди нас до хризантем. Може, комусь ще приглянуться. При великому замовленні я навіть зроблю подарункову хризантемку. О, оце її час. Оце хризантема, вона реагує на холод і на короткий світловий день. Буся, я тебе брошу. Іди сам. Червона розкривається. В неї кожна квіточка на такій ефектній ніжці. Є ось така малесенька, дуже маленькі є кульки, 3 штучки ще маю. Ось такі. Що, Бусічка? <laughs> Іди, зайчик. Дивіться, яка краса. Які красуні. Може, кому треба на розведення, бо вона навесні дасть дуже багато вже пагонів. Оці всі кущі я розсадила із 5 невеличких кущиків навесні. Біла ще є одна і он там інша. Ось на маточник, дивіться, мені поламали.
О, там шикарний би був маточник. На розведення це маточник зветься. Дивіться, яка красуня, які кульки, яка квіточка, яка серединка. Надзвичайно красиві. Їх дуже гарно пакувати. От червона, їй треба простір, її не зігнеш так, щоб спакувати. Оце ще не знаю, яка. О, ця гнучка. Ця досить гнучка. Клас, це вже я викопала. Бачите, червоних дві, три залишилось червоних. Оце ще не знаю, яка буде. І он там. Ну, підозрюю, що це червона, але іншого відтінку. Інша, вона більш така змішана, та червоніша, а ця більш така фіолетово-кирпична, <laughs> можна так би мовити. Клас, краса. Ну і собі, звісно, залишу. Може, ще собі в квітник насаджу, адже вона квітнутиме тепер цілий жовтень. Бусічка, почекай, зайчик. Краса. І це буквально ось тиждень тому взагалі бутончики навіть ще й не подавали сигналів про те, що вони будуть квітнути. Куди ти побіг? Ну, така вона мжичка, як туман на лице сідає. Ну, добре. Хто хоче, пишіть. Хризантемка дуже гарна. Бусюнь, не спіши, зайчик. А він розігнався. Ну і не втік від мене. Не втік. Ну і наостанок. Будем живі, будем жити. Ніщо нас не зламає. Хочу, в планах сьогодні в мене дідух, попробувати зробити дідуха. Хоча в мене не дуже багато залишилося нитки цієї, ну, як мішковина. Ну, на один, думаю, вистачить. Хоча туди багато треба цієї нитки, щоб скрутити. Ну, хочу спробувати, льон мій підсох. Він на дворі сох, але трішки відлигнув через вологу погоду. Але він сухий. І що характерно, він зберіг отой зелений колір свій. Я думаю, що буде дуже гарний контраст між жовтим житом. Жито також, воно, ну, пшениця більш жовта, жито також такий відтінок зеленкуватого оливкового кольору також зберігся. Овес жовтий, пшениця жовта, жито таке відтінок і дуже гарно льон, що він висох і не вигорів, він не коричневий у мене, він у мене зелений. Думаю, щось вийде. Вам гарного дня. Пішли ми далі гуляти.